Шановні пані та панове, завдяки сотій окремій механізованій бригаді ми сьогодні маємо нагоду побачити ю пі ар сімсот шістдесят п'ять, дехто називає ypr, дехто каже і пі ар, дехто каже, це типа ем сто тринадцять модернізована. В чому ж є особливість? Сьогодні поспілкуємося з екіпажем, з людьми, які воюють на ній зараз на торецькому напрямку. Дізнаємося всі особливості цієї машини, ну як мінімум про цей модуль ем ка дев'ятнадцять. Приємного перегляду. ypr це, ну, грубо кажучи, воно схоже на ем сто тринадцять, правда?
Схоже, да. Схожа всіма параметрами, ну, трошки деякі зміни в ній.
Ну, як мінімум, виробник Нідерланди.
Да, як мінімум виробник.
Просто, що я прям відзначу тут окремо, я коли там читав, дивився, кажуть, що там на ем сто тринадцять можна ставити Браунінг, можна ставити ем ка дев'ятнадцять. Я знав про таку опцію, але це, по суті, вперше, коли я бачу вживу модуль з ем ка дев'ятнадцять, яким ви керуєте безпосередньо в бою. Може, трошки більше про нього розкажете.
Так, ви вірно говорите, тобто тут встановлено ем ка дев'ятнадцять з повністю автоматичним модулем, ще й знаходиться екран, системою наведення, системою далекоміра, системою нічного бачення камери. Тобто можна вести як і в денних умовах стрільбу, і можна вести і в нічних. Вести можна стрільбу на триста шістдесят градусів. Можна розвертати на триста шістдесят градусів.
Угу.
Тобто по колу вона може сорок п'ять п'ятдесят.
Вона це ось ця стрічка, яку ви заряджаєте, сорокаміліметрові.
Так, так, так. Це бойові гармати сорокаміліметрові. Вкладається в цей короб, заряджається, виставляється. Заряджається так само, як можна заряджати як і вручну, так і можна заряджати автоматикою з середини. І середи, і можна звідси стріляти в ручному режимі, і можна стріляти і чергою, і одиночними з модуля самого монітора. Спуск, спуск. Все працює.
Так, а ось так виглядає ваше робоче місце по бойовому.
Так, це безпосередньо є монітор, наводка самого ем ка, а вже постріл здійснюється безпосередньо на джойстику. Так само і на джойстику.
І керування джойстиком відбувається.
І керування, да, керування джойстик це стоїть стабільно, він нерухомий, а керування відбувається самими кнопками на джойстику. Тобто, от ви можете бачити, от Цей червоний язичок, тобто це є для пострілів, щоб випадково не нажати. Це у нас іде активація самої пушки, самого ем ка, тобто в такому плані, якщо зарядиш, вже можна вистрілити. Це у нас іде заряд, зарядка. Автоматично заряджаємо в такому плані. Це пішла зараз зарядка. Вибило на екрані, заряджено. Тобто тепер, при умові, якщо є боєприпаси, ми зараз можемо стріляти по команді постріл, піднімається і йде постріл. Так само є зум збільшення. Ми можемо збільшити, от, дивитись номера.
Ого.
Ми можемо подивитись номера в такому плані.
Ми реально можемо подивитися.
Так, ну просто воно фокусується вже, може зараз темніше. От такий нюанс.
Ви сказали, ви сказали темніше, а от їдемо ми вночі, наприклад. Які кнопки нажимати, щоб це ну, вночі щось бачити?
Е, якщо йдемо вночі, ми маємо перевестись на нічний режим. Тобто, оп, і в нас є нічний режим. І так само ми нічний режим можемо регулювати собі контрастність, яркість.
Власне, дивіться, зараз нам комфортно, ми сидимо з вами, спілкуємось, тут тепло, затишно. А за умову, що ви вивозите піхоту на позиції, за умову, що воно бахкає, все стріляє. Наскільки вам, от ви почуваєте себе, я не знаю, безпечно, чи можна використати слово затишно, от на своєму робочому місці? Наскільки оця броня, ви в ній впевнені?
Як вам сказати, дивіться, в броні то можна бути впевненим, але надіюся то на краще, це по-перше. А по-друге, тут треба, як то кажуть, холодний розум. Тобто, хай би як там не стріляло, не стріляло, мусиш завжди дивитись на екран і завжди, що б не відбувалося, мусиш бачити, що є перед тобою, наводитись, як би там не було, не стріляло, не шуміло, мусиш роботу виконувати. Тобто в такому плані. Як кажуть в нас, мусиш насипати. Насипати так, щоб голови не могли підняти. В такому плані.
Основна задача, щоб висадити людей і евак трьохсотих, наприклад, поранених хлопців, щоб ми швидко їх забрали і доставили в точку.
До речі, стосовно швидко, скільки розганяє?
шістдесят.
Угу.
Це максимальна швидкість Y P R.
А то, що кажуть, от, наприклад, М сто тринадцять хвалять, але кажуть, дуже гучна. Це, відповідно, така сама.
Вона так само по гучності, да.
Вас чують за сто кілометрів.
Да, нас будуть чути, ну не за сто кілометрів, звісно, будуть чути, але будуть чути, бо вона гучна.
Угу.
Тому стараємося якомога швидше доїхати до точки і зробити роботу. Стараємося включати засоб РЕБа, у нас, наприклад, РЕБ є стоїть, щоб поглушити цих еф пі вішки.
Скільки людей максимум сюди запіхували?
Максимум вісім запихував, чесно. Типа розраховано на сім.
Угу.
Типа не считаємо екіпажа, типа, ну, самого десанта. Ну, запаковували його, ми собі вісім людей спокійно сідає.
Це ще небагато.
Був, ні, ще був, був випадок, що одинадцять людей робили івак і в і пі ар-ку одинадцять людей запакували. І, і три сотих, і...
І ти спочатку повномасштабки, да, тут?
Ні, не, не спочатку повномасштабки. Підписав контракт п'ять місяців назад. Підписав, але відношення взяв, типу, щоб попасти в соту бригаду. Щоб своїми волиняками там бути, наприклад.
Ну, класно, коли по регіональній ознаці такі, ви всі спільні приколи.
Ну да, ти, да, типу, один, один одного знаєш.
Коли з сусідом воюєш.
Я прийшов, наприклад, до нас в роту, то я там вісімдесят п'ять відсотків я всіх знав, і є такі люди, що з якими я ріс навіть.
Це найкраща рекрутингова компанія, коли твої сусіди всі пішли, а ти не пішов, і ти такий, блін, скучно самому тут сидіти. Треба собі йти.
Ну, да, <laughs> таке воно є.